Привіт! Це відео про те, як ми чесно кажемо, як не потрапити на гачок до шахраїв. Ходімо! Щонеділі мені надходять листи про те, що мій рахунок заблоковано, то виграла мільйон, то хтось намагається увійти в мій аккаунт з іншої країни. Оля, чого мені на пошту приходять листи із темою «Ваш рахунок заблоковано»? Це взагалі можна вважати правдою?
Це фішинг. Але не той, що з вудочкою, а той, де тебе намагаються виловити подібними листами. Виглядає ніби від банку, але перевір адресу.
Так мені тиснути чи ні?
Тільки якщо хочеш добровільно передати свої дані шахраям. А якщо без жартів, не тисни, видали. І перевір сама через мобільний застосунок або зателефонуй на гарячу лінію банку.
Я полюбляю робити онлайн-шопінг. Нікуди не виходиш, все з дому. Але часто вагаюсь щодо сайтів, тому що не знаєш, де шахрай, а де ні. Бачила нещодавно дуже низьку ціну на кросівки. О, приблизно щось 500 гривень. Як ти думаєш, це шахраї?
Звучить занадто добре, щоб бути правдою.
Я переглянула. Ось в них багато відгуків. Вони надійні. О, і одразу роблять відправку. Це можуть бути накручені відгуки?
Звичайно, це все зараз дуже легко зробити. А контакти в них є?
Контактів немає. Замовлення лише по повній предоплаті. Та одразу вказуєш, куди буде доставка.
Сайт без контактів та адреси? Забудь. Купуй у перевірених магазинах або обирай післяплату.
До речі, ти бачила, мене і тебе в інстаграмі тегнули на якийсь розіграш. Написано: залиш свої дані, щоб ми зв'язались з вами для результатів розіграшу. Це що, буде подарунок?
Ага, подарунок для шахрая. Усе просто. Якщо хтось просить дані в обмін на виграш, це пастка. Не ведись, виграє тільки той, хто отримує доступ до твоїх грошей. Твоїми даними потім можуть скористуватися, зробити фейковий аккаунт, робити шахрайські розсилки або навіть телефонувати. Не надавай свої дані третім особам, навіть відомому бренду.
Хотіла ще спитати. Зараз всі говорять про криптовалюту, типу реально можна заробляти. Я навіть підписалась на кількох тренерів в інстаграм, але вони одразу просять переказати кошти на гаманець. Начебто на мій, але я не впевнена. І я така, раптом він дасть свій гаманець, я йому зарахую, а потім бувай крипта.
Це класична схема. Ніколи не переказуй кошти тренерам, яких знаєш лише із соцмереж. Навіть якщо у нього успішний профіль, він має Феррарі, все це може бути фейк. Завжди перевіряй, чи є реальні відгуки, сайт з контактами та юрисдикцією, а головне, чи є ліцензія на фінансову діяльність. І завжди використовуй тільки перевірені платформи Binance, OKX, Bybit. Не переводь кошти напряму на довірі.
Так, слухаю. Так. Зараз хвилинку. Так, слухаю вас.
Так, я телефоную по вашій карті. Ви проводили оплату, але оплата, на жаль, не була підтверджена. Підскажіть, вам буде зручно, якщо ми зараз з вами відправимо код на ваш телефон? Ви нам його продиктуєте, та ми з вами підтвердимо вашу оплату.
Так, звичайно, хвилинку.
Навіть не думай! Звучить, наче турбота, але насправді це шахрай. Банк ніколи не запитує коди телефоном. Ніколи. Навіть якщо голос як у диктора новин з телевізора.
Я зрозуміла. Головне не поспішати і все перевіряти.
І ніколи не передавай особисту інформацію, дані картки та коди, особливо якщо пишуть терміново.
Бережи себе і свої гроші. Став лайк, підпишись і не купись.